Вітаю вас, шановне панство, ви на каналі Bradaros, і ми продовжуємо пригоди Лесика на одному з найкращих хардкорних серверів під назвою Паляниця. Тож, поїхали. Так, а щось я починаю замерзати, наскільки я побачив. Давайте ламаємо дрова. Зараз зібрати мені максимально треба дров, щоб можна було відсидітися, бо я вже знаю, це буря йде. Так, наче той будинок, який я і хотів. Це погано, хоч би я не захворів, треба було... Грі... А, грілка не працює. Грілка не працює, коли такий холод, така завірюха. Давай, давай, розігрівайся. Зігрівся дуже непогано. Зараз я не чую вже півника, де він там є. Мабуть, він ту бурю не пережив. Ну, буря дуже серйозна, дуже така, блін. Я не знаю, як зомбовані її переживають. Ага, ні, я його чую. Тільки треба зрозуміти, де він, з якої сторони. Чи я зараз буду наближуватись до нього, чи навпаки віддалятися. Так, а я щось... Ага, я пропустив усю балаклаву. Так, маску я цю скидати поки що не буду. Я її візьму з собою, нехай вона буде. Так, а півник... Треба пошукати півника. Да, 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 десь я до, до нього наближуюсь. Десь наближуюсь я до нього. Треба півника розрізати, взяти м'ясце з собою. Блін. О, блін. Я не знаю, чи він прям зреагував так, що зараз прибіжить до мене. Чи то він так зреагував, просто векнув і залишиться на місці. Буває таке. Так. О. Ай, блін, блін, блінський. А, оце я дав, блін. Лесичок, ти що так? О, я закрив перед собою ворота, блін. І побігав від нього, тепер в мене трохи калорій менше стало. Ей, діду, ти де? Хоча наче він такий там не дід, він такий там в косухі. Що вони такі тупі зараз стали? Ну просто страшенно. Вони наче не були такі до викиду аномалії. Настільки тупі, наче підбігали одразу до віконця, наче хотіли пожерти мізків. О, стій! Він що, одразу впав чи що? Та ні.
Та стій ти, блін, дурна голова. О, нормально, він впав. Мені ж треба там іти до півника, блін. А він мені заважає. Хтось зараз з'явиться, з'їсть мого півника, блін. Так, помацуємо кишені. Так, поки що нікого я не бачу. О, спрайтику мені приніс. Молодець, молодець, так. Чую, біжу, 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 чую. Чую тебе. Чую тебе і біжу до тебе. Дуже-дуже поспішаю. Дивіться, який молодець. Дочекався нас. Так, я добігаю вже до... Ну, це, мабуть, вже починається верхня Березіна. Мабуть, так. Нижнє Березіно там на промзоні закінчується. Тож починаємо оглядати будинок за будинком. Але все в розумній такій ноті, в тому плані, що якщо будуть зомбовні десь поряд, то я, звісно ж, не буду дуже до них туди лізти. Якщо мої шкарпетки оці, <laughs> не шкарпетки, <laughs> взуття моє буде дуже пошкодженому стані, то я спробую відремонтувати за допомогою набору для ремонту шкіри. Але хочу, звісно ж, знайти, знайти більш такі теплі. Так, вони мене почули. Блін, що вони так? Блін, почули. Ай, ай. Тут відкрито, я закриюся. Ох, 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 о, рушниця мене цікавить. Рушниця мене цікавить, а чи знаходив я набої? На неї ні. сім шістдесят два тридцять дев'ять. До речі, я вперше знаходжу сім шістдесят два тридцять дев'ять. А дванадцятого калібру я не бачив, на жаль. Це ж однозарядне таке. Не можу сказати, що дуже мені подобається, але... А ну, підходь сюди до віконця, я з тобою порозмовляю. До цього, до маленького. Оп. Ой, нормально, ой, нормально, супер. Прям біля порогу. Я одразу зможу оглянути. Так. Давай помацаємо кишені. Так, якась вогнепальна зброя вже мені зустрічається. Так, нічого немає в кишенях, ну та й ладно. Е, якась вогнепальна зброя мені вже зустрічається, це дуже добре. Так, отой будинок, що я оглянув, я бачу, що там ходить зомбований один і другий. Треба мені обійти. О, ось і колонка, до речі. А що я не знаходив вже ж пляшку? Пляшки в мене немає. О, я бачу ем ка два. Я бачу ем ка два, зараз я його візьму і...
Спробую так, щоб не зачепити зомбованого, щоб він мене не побачив. Та він наче в іншу сторону взагалі пішов і на мене ніякого не звертає ніякої уваги. Консервована квасоля. Це супер. Супер в тому плані, що я знаходжу їжу. Неймовірно, просто класно, просто супер. Обалдеть, просто по їжі поки що я бачу повний порядочок. Що в нас тут? Спортивна куртка і нотатки мандрівника. Так, ой, як же ж я люблю почитати нотатки мандрівника. Неймовірно, дуже приємно щось почути від такого самого шукача пригод, якусь мудрість. Так, хм, набір кушніра, думаю, десь в мене був такий, в майбутньому зможу ним ремонтувати шкіряні речі і все, для чого він підходить. Все, супер! Тепер я точно знаю, що я зможу відремонтувати свої черевики. Але поки що я не буду використовувати, все ж таки пошукаю, пошукаю, поки що пошукаю все ж таки більш тепле взуття. Вже потім буду думати про або вже підтримування стану тих нових черевиків, або все ж таки доведеться мені ремонтувати ці. Так. Я навіть якщо знайду черевики, які не... Е... Ой, то... Ой, ні, ні, я таке м'ясо не їм. Я навіть звідси бачу, що то м'ясо людини. Квас. О! Квас, якийсь там монах. Я, до речі, що за... Який монах? Навіжений монах. О-о-о! <laughs> Ферментований напій – це вам не пиво. Буде не просто ним напитися, тому що в ньому дуже низький вміст алкоголю. Да. Та мені якби і не напитися в тому плані, що як алкогольного напою. Мені треба напитися саме за... для того, щоб жажду амувати. Так. Цей будиночок я оглянув, знайшов непогані речі, в тому плані, що той самий квас, це дуже-дуже непогано. Так, а щось і там якісь будинки. Я думав, що я по цій стороні пройду, а потім е, повернуся по іншій. Але щось так виходить, що тут щось багато будинків ще далі туди. Так, я не зачиняю за собою двері, це дуже погано. І такої звички мати не треба, бо зомбовані, або, наприклад, мене хтось побачив з виживших, і він так за мною забіг, і одразу може на мене напасти. Так, для мене буде орієнтир, що я не оглянув е, магазин. Тож я зараз огляну з цієї сторони будинки і повернуся сюди.
О, тільки два набої, але цього зараз вистачить. І, до речі, я не поглянув, що тут ем ка два, в якому він стані. Він з магазином і навіть з двома набоями. Але треба зарядити його. Так. Його тоді взяти ось так. І треба зарядити оцю мою рушницю. Добре, я, мабуть, поки що походжу з ру-, в руках її буду тримати. Якщо хтось на мене може вискочить, то я встигну в, в... його застрелити. Якщо він не захоче просто поспілкуватися. Мені взагалі було б цікаво зустріти когось із виживших і з ним поспілкуватися, і, можливо, навіть... Коробка цвя... Ого! Ого, оце знахідка. Коробка цвяхів. М-м, я ще поміркую над цим. А так-то я міркував про те, що я хотів би зустріти когось із виживших і з ним поспілкуватися на тему обміну речима, обміну якоюсь інформацією, можливо. Де він що бачив, чи є, наприклад, тут якийсь табір виживших, може, може якесь угрупування, може якісь військові тут десь засіли, чи тут торговці, може якась торгова гільдія є, чи щось типу того. Бо я такої інформації не маю. Нема де її отримати, ніяких об'яв немає. Хоч я й зустрічаю, наприклад, ті самі... Ой, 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 а що я знайшов? А що я знайшов? Це ж просто супер в нашому випадку, це просто супер. Це просто клас. Так, можна ж і отак. Та, супер. Просто супер. Ого, тільки вона така велика. Каструля я маю на увазі. А якщо на інший бік? Ну, наче не так вона мені заважає, але м- трошки дивнувато вона виглядає. Так, а де я був, де не був? Щось я... Ой-ой-ой, щось заплутався. Конфорка – це супер. Конфорка – це клас. Конфорка – це неймовірно класно. Поки що я не змерзаю, але тепер я можу відігріти собі їжу десь в дорозі. Вже настав той момент, що в мене є польова кухня, і це дуже швидко я зібрав завдяки саме... А, мабуть, завдяки саме Березіну. Блін, що ж мені він в ухо прям кричить? Це ж просто жах якийсь. Чи він з мене просто знущається, чи як?
Отже, майже половину Березіна я вже оглянув. Та не майже, а в принципі, я думаю, що я половину оглянув, і в мене вже, ну, я вважаю, що такі вже непогані речі зібралися. Так, а я ж тут оглядав, мені здається. Оглядав, оглядав. Зібралися взагалі-то непогані речі. Так, зомбована тут десь пішла. Треба бути обережним, щоб не зустріти когось, а якщо зустріну, то бути принаймні готовим до цього. Так, поношено. Та й моя поношено просто. Що вона в якому стані? Так, стан загальний сімдесят відсотків. Треба поглянути на свою. Так. В якому вона стані? Ого, загальний стан п'ятдесят вісім, тож краще взяти ось цю, а речі всі перекласти просто зі своєї. Так, діло зроблено, я перевдягся трошки. Так, що це таке? А що це таке? Це будильник просто. А на що він? Я, чесно кажучи, не впевнений, що він мені потрібен. Так, а це я маю нотатки мандрівника. Будильник брати не буду, а от нотатки візьму і одразу прочитаю. Подивимося, що про що там пишуть. Дуже мені цікаво дізнатися. Так він тут написав про те, як різати якихось нелюдських створінь. Угу. Тобто, я так розумію, я вже зустрічав не то оленя, не то собаку якусь, собака-олень якийсь. Тарком наче зветься, я про таке чув. От, то я так розумію, що то мутанти якісь, і я тепер можу їх розрізати. Це дуже добре. Це дуже добре, бо я так розумію, що десь та хтось може цінує такі речі, збирає їх, купує. Але поки що я не знаю ні хто, ні де це робить. Наша головна ціль, основна зараз, зараз задача така – вижити, зрозуміти, що точно я там, ну, наприклад, я для себе так розумію, що я, аби я знайшов нотатки мандрівника, які б мені розповіли, як робити вудку, то я б, наприклад, вже точно знав, що в мене є всі... Ага, я в цьому будинку був. В мене вже все є для того, щоб я міг виживати в тому плані, що їжа тепер не пита... Стоп, я не був в цьому будинку, це я щось помиляюся. Я просто кастет десь бачив в сусідньому, мабуть, десь будинку. Чи, чи з цього я і вийшов? А я з цього і вийшов, да. Чого я сюди повернувся, не знаю. Огляну зараз напроти і піду туди через річку. Огляну там ще трошки будинків. І після цього буду повертати вздовж річки, да, по вулиці піду. Огляну там, пошукаю, може щось цікавеньке знайду, і потім е, буду повертатися по цій стороні. О, я бачу цигарку. Я бачу цигарку.
Я її зараз просто з собою ві... Та де ж ти? Цигарка узяти. Так, добре. Потім, коли я буду зупинятися для того, щоб перепочити і зігрітися, я думаю, що я її викурю. Я думаю, що вона трохи такий медитаційний характер має і трохи дасть мені спокою. Так, ну, в мене наплічник є, він мені навіть більше подобається, аніж я просто бігав би з таким рюкзачком дитячим шкільним. Опа, що це таке? А, це гумові кулі. Я... <laughs> Ні, гумові кулі. Я вже настрілявся гумовими кулями. Я більш такого, такої помилки не буду повторювати. Я буду тепер слідкувати більш уважно. Це запальничка? Ні, хім світло. Я вже <laughs> понадіявся, що то запальничка. Так, а я щось пішов не по тій стороні, по якій збирався, ну нічого. То нічого. Зараз все оглянемо, все буде в порядочок. Оглянемо і цю сторону, і сторону по ту, той бік річки. Тут невеличка річка, ну така собі річка, ручейочок. Вон по той бік оглянемо потім будинки на зворотньому шляху. Так, я знов бачу е, м'ясо людини. Це мене дуже бентежить в тому плані, що невже тут є якийсь маньяк, який готовий вбивати людей. Зараз всі виживші дикі і готові битися за любий кусок м'яса. Я це все розумію і, звісно ж, готові вбивати інших виживших, та все ж таки я сподіваюся на якусь людяність, на якусь людяність людей, які тут виживають. Здалося мені, що повзе. О, дивіться, великий балон з газом. В мене зараз маленький балон, а це великий. Він місця вже тут займати не буде, тож я його візьму. А цей, до речі, з собою поки що візьму. Можливо, він мені ще знадобиться. Подивимось. А великий одразу я підчепив і накрутив його. Він готовий до використання і не займає окремого місця в мене в кишенях. Тож займає тільки чотири слоти, той маленький балон, який в мене був до цього. Да, це дуже добре, що в мене вже є польова кухня. Я дуже-дуже-дуже був радий, коли знайшов її у попередньому виживанні. І тепер це повторилося майже на початку виживання. Тобто я оглядаю ще перший, перше поселення, в якому я і з'явився, хоч воно і величеньке, так, я згоден. Та все ж таки в першому поселенні я вже знайшов собі польову кухню. І тепер я можу і відігрітися, як же я вже зрозумів, і зігріти собі якоїсь їжі. Так, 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 так. Цей будиночок, який я не дуже полюбляю, він пустий. Він пустий зовсім. Зараз поки що я не будую ніяких планів про те, куди я піду після огляду о, цього поселення Березіно, але я собі розумію, що мені треба його ще оглянути. Бо все це добре, все непогано поки що йде. Ага, он зомбовані вже й з'явилися. Тільки хотів сказати про те, що так, я не зустрічаю зомбованих, я спокійно собі проходжу, але то все може недовго та й закінчитися. Бо зомбовані з'являться обов'язково, вони почують, я не знаю, то на запах вони йдуть, чи, чи я не знаю, як, чому вони виходять. І мені здається, що починає вечоріти. Кепочка, кепочка мені зараз не потрібна. О, блін, да, от тобі зомбовані, блін. Вже вони повиходили сюди. Вже вони можуть мене почути і побачити, тож мені треба обійти, оглянути там. Блін, а вона вже почула. Вона вже почула. Ну, наче вона так почула, та й не зовсім зрозуміла, з якої сторони мене ловити, тому вона пішла собі назад, подивилася, що там нікого немає, там, де вона е, думала, що я знаходжуся, чи думала, чи вона не думає. Я не знаю. Так, а тут дядько ходить. До речі, дядько тут ходить. Я візьму зараз до рук пожежну сокиру, якщо що, я буду проламувати йому черепуху саме пожежною сокирою, не буду одразу шмаляти з рушниці, бо на, на постріл тут збіжиться пів села цього, і, і тоді все буде дуже погано, бо патронів в мене там майже нема, там два патрони в мене, якщо я не помиляюся, і відстрілюватися не зовсім то й вийде. Так, друзі, а тут нічого немає. А тут нічого немає. Треба мені обійти і поглянути ще на ка пе пе. Заглянути в нього. І потім звідси треба прибиратися. Я хочу все ж таки перейти на іншу сторону. Так, спортивна куртка і тут е, гнилий, гнилий перець. О, тут ще машинка. Ага, а он і повзаючий зомбований. Повзаючого зомбованого треба обережно обходити, бо він такий, ну, коварний, блін, в тому плані, що його не дуже видно.
Так, а той... Головне, щоб він зараз мене не почув. І той, щоб не почув. І, у, блін, я йду прямо на зомбованого. Оце я дав, блін. Зараз би доходився б зараз. Він там хоч і з наплічником, та я його зараз оглядати не буду. Що то в нього там за наплічник, я не знаю. Мені здається, то такий звичайний на сорок два. Ну, як звичайний, більш-менш нормальний то такий наплічник. Та я зараз хочу прокрастися і обійти їх. Я не хочу зараз їх чіпати, не хочу... А що це в мене вилізло за клякса? А що це вилізло за клякса, блін? Оце неприємність, я скажу. Оце неприємність. Так, треба поглянути, що то за клякса могла така вискочить. Блін, і де ж мені сісти зараз? Там біля сарайчиків теж ходять зомбовані. Мені тепер треба десь сісти, подумати про те, що то в мене за клякса, перевірити свою кров. Я, мабуть, ось тут прям... Що за зараза? Що за зараза? Ну, блін, як це? Ну, чого? Я не можу пригадати, а що мене хтось бив чи... Так, мені здається, крізь двері по мені стукнули. Це раз. І друге, мені здається, що я м- замерз, коли була буря. Я замерз і міг підхопити якусь хворобу. Застуда, слабкі симптоми. Це саме те, що і є. М- так, а чим же лікуватися від застуди? Треба мені зрозуміти, чим лікуватися. Ого, присів подумати. Так, це не буря, хоч починається. Ой, починається буря. Блін, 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 блін. Так, я побіг назад, я вже підхопив хворобу, і я розумію, що е, я якраз її підхопив, простуду цю, коли попереднього разу не встиг до будинку. Ой, а я не наламав... Блін! Я не наламав ніяких собі паличок. Ай-яй-яй-яй-яй. Оце, блін, погано. Я не знаю, тепер на швидкості, мабуть, метеору мені треба бігти до будинку і відігріватися. Бо, по-перше, зараз вечір, по-друге, зараз почнеться буря, і це неймовірно. Я ще й хворий. Мені треба, треба, треба зігріватися швидко-швидко, бо я під час бурі розумію, що я потім же ж не знайду, куди мені е, дітися.
Йо-моє, я розумію, що буря, мабуть, все ж таки вже почалася. Я вже не бачу будинки. Я вже не бачу, де будинки. Я зараз можу на, на, так натрапити на зомбованих, он вони ходять. І ось вони ходять. Так, будинок. Будинок, будинок, приймай мене. Давай, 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 давай. Це вже не діло. Блін, я і хворію, і... Та ви що? Оце початочок, блін. Так, ну я зрозумів, що скоріше за все мені треба тетрациклін і... або горілка. Ну горілки в мене нема. Горілки в мене немає. Так, я зараз скину, одразу прийму тетрациклін. Так, почну лікуватися. Почну курс лікування. А, і мені треба ганчірки зараз. Ганчірки, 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 щоб розвести вогнище. Так, давай це закидай. Назад, назад, назад. Що в мене десь? Мені здається, були... Так, є. А, є фальшфейер. Давайте фальшфейером. Ними швидше, мені здається, трошки буде. Блін, вже мигає знову цей градусник. Дуже швидко, дуже швидко, блін, я змерзаю. Ай-яй-яй-яй-яй. Це катастрофа. Катастрофа. Нащо воно так швидко? А тут двері не зачиняються? А, я зачинив, добре. Все, я відігріваюся, намагаюся відігрітися в будинку. Звісно, на вулиці я не міг почати відігріватися, бо то не було б жодної користі з того. Бо буря і під час бурі а, таке, такий звичайний вогник, і навіть із-за того, що в мене є польова кухня, то мені нічого б не дало. Не із-за того, а сама польова кухня мені б нічого не дала. Так, приймаю далі наступну пігулку. Блін, я розумію ще й такий фактор, що в мене ще мигає градусник, я не зігрівся. Треба зараз поскидати вологі речі з себе, щоб вони просохли. О, як це дуже зіпсо пошкоджені. Чи я... Я не заміняв собі? Мені здається, я знаходив якісь черевики. Мабуть, мені здається, я не знаходив черевики все ж таки. Це мені просто здається. Я буду... Бачу, що хвороба пішла. О, тітонька зомбована ходить. А що це я по ній не дістаю? Все впала? Ой, як добре впала. Блін, та що так швидко мерзнеш?
Так, а швидко мерзнеш, бо я щось пішов до вікна і не мав на собі ніякого одягу. Ось вам і швидко я починаю змерзати. Так, відігрівайся, відігрівайся, друже. Я не знаю, чи брати ще одну пігулку, чи не треба. М-м, хоча я думаю, що да, я вже чихаю, мабуть, треба ще одну пігулку прийняти. Ах, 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 оце моя... Нащо я поліз? На цьому ми серію завершимо, та пригоди Лесика тільки починаються. Залишимо його наодинці з буревієм відігріватися біля вогнища. Не забувайте підтримувати україномовний контент на просторі YouTube. Інструментами для просунення відео є вподобаєчка та чудовий комент. Дякую вам, друзі, ви найкращі. До зустрічі!